Русские танки едут на Чернигов.
24 лютого – дата, що назавжди змінила життя українців. Цього дня у 2022 році ми прокинулись від вибухів і новин про початок повномасштабного вторгнення. Близько четвертої години ранку вибухи розірвали тишу міст, ракети вдарили по аеропортах, військових частинах і мирних кварталах. Цей день став для багатьох точкою відліку нової реальності.
24 лютого 22 року я прокинулась від взриву. Мама прийшла до мене в кімнату, запитала, типу, ти прокинулася, все добре. На той час мій тато був в лікарні, в нього було проблеми з носом, і тому ми з мамою пішли в магазин до Велмарту, а там було дуже багато людей, ми стояли в черзі, до нас приїхав тато. Потім ми поїхали на заправку, заправили автомобіль і вирішили поїхати до бабусі. І під час окупації ми були у бабусі в Чернігівській області.
Це був дуже поганий ранок, паніка, багато людей там бігали по місту, скупляли всю їжу. Ми теж на це повелись, щось там побігли. Тому все було дуже погано. Почали шукати десь бомбосховища, які є, постійно інформацію вичитували.
22 рік, 24 лютого я працювала в Києві, і чоловік зателефонував мені з Чернігова і сказав, все почалося.
Когда все это случилось, я об этом узнала в Израиле. Это был шок, потому что они шли через Семеновку, а в Семеновке находились мои дети.
Не знав, що робити, куди діватися, куди йти. Та страшне було. Техніка ночі зеленчить железяками по асфальту, їдуть кудись в сторону Ріпок туди. Ніч там десь бухкає потроху. Така невпевненість була і невизначеність, що робити.
Вранці позвонила мама о 6 ранку. Сказала, що почалась війна, у мене було 3 місяці сину. І був шок, що робити, куди бігти.
Тревожный, конечно, очень тревожный, естественно.
Тривоги, сирени. Я не буду називати місця, але ж там, де ми живемо недалеко, є певні об'єкти, розумієте, про що я кажу. Все летіло, все <laughs> взривалось.
Було страшно, пам'ятаю, коли вибухи перші чули. Страшно і вірили, що це за 2 тижні завершиться. Ох, аж тривога піднялася. Я так прям відчуваю цей вайб того 24 числа.
Русские танки едут на Чернигов.
За ці 3 роки змінилося дуже багато. Змінилося багато країн за ці 3 роки, але все рівно повернення до України рік тому для мене було найкращим рішенням. Я дуже люблю Україну, і сказати, щоб я хотіла десь ще жити, ні, цього точно ні, немає. І, мабуть, навіть в цьому стані війни я відчуваю себе найбезпечніше тут. Ну і найкраще. І, мабуть, би іншого б я би не хотіла.
Тут мої рідні, тут мій дім, я буду тут.
Очень изменилось, очень. В плохую сторону, конечно. Умер муж, потому что стресс эти сумасшедшие переносить было просто невозможно. Лекарств не было, а мы оба на таблетках. В аптеках невозможно купить, за хлебом не достояться. В общем.
Дуже змінило життя. Так, ми почали цінувати кожен день. Тобто прокинувся, це вже щастя. Тому, по-перше, підтримувати Збройні сили постійно потрібно, як у кого є можливість на це. І цінувати кожен день свого життя.
Ну, на краще нічого не змінилося, тільки на гірше. Все, що морально, що фізично, все воно підкосило війна всіх.
Все эти 3 года я надеюсь, что этот ужас когда-то закончится. Я живу в Израиле вместе с той войной, которая сейчас на Украине происходит. Это ужасно. Сегодня я уезжаю, оставляю своих детей, внуков. Но я надеюсь, что я уеду, война закончится, и я ее заберу с собой.
Мій тато загинув на війні у 23-му році. Ну і все.
Я желаю, чтобы все украинцы были добрые, отзывчивые по отношению друг к другу и надеялись, и жили надеждой только на лучшее.
Донатити, тримати свою менталку і працювати просто для того, щоб досягати перемоги, працювати для ЗСУ.
Не панікувати і не сваритись між собою. Тому що, перш за все, перед тим, як когось хаяти і критикувати, хоча б на хвилинку стань на його місце. І потім задай собі питання, яке б ти би прийняв рішення. А сидіть сьогодні, дякувати нашим воїнам за чаркою і казати, що там хтось робить неправильно, ну от піди та й зроби правильно. От і все. І ми не програємо, якщо ми самі не програємо, не пересваримося один з одним. Якщо ми не пересваримось, ми обов'язково виграємо. Коли це буде? Як мій син каже, який служить, приїжджає додому, я питаю: "Міша, коли війна закінчиться?" Він каже: "Завтра".
Триматися і вірити в краще. Другої дороги в нас немає.